Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми вчимося далі тему відношення і пропорції, і маємо урок номер 3, і сьогодні будемо розв'язувати різні задачі. Так, перша задача. За 2 години млин змолов 13 тонн зерна. Скільки тонн зерна можна змолоти за 6 годин, якщо продуктивність млина є сталою? Ну, що то значить продуктивність млина? Тобто однаково він мелить з однаковою швидкістю, потужністю і так далі. Так, тепер дивіться, мусите ви розуміти, про що йде мова в задачі. Отже, я маю, що млин працює 2 години, то я напишу за 2 години, за 2 години, так, млин змолов 13 тонн зерна. І тут напишу 13 тонн зерна. Далі, скільки тонн зерна має змолоти млин за 6 годин, тобто години обов'язково під годинами. І я не знаю, скільки тонн зерна він має змолоти, то я напишу х тонн. Бачите? Тобто я вже собі написала умову задачі так, як в мене буде виглядати майбутня пропорція. Це дуже легко. Ну, ви можете писати, звичайно, ще скорочену умову задачі, що за 2 години змолов 13 тонн зерна. Можна так писати. А можна писати отак от відразу, коротко. Але важливо, щоб години були під годинами, а тони під тонами. Тепер дивіться, якщо він довше мелить, тобто він часу тут витратив спочатку 2 години, потім 6 годин, в 3 рази більше часу. Ну, то ви розумієте, що якщо він мелить довше, при такій самій продуктивності, оце слово продуктивність праці мусите розуміти, тобто продуктивність праці це є, ну, як він працює, в нього нічого не змінилося, та? То оці величини є, вони називаються прямо пропорційними, тобто більше часу і більше тонн зерна він змеле. Тобто я можу написати, що 2 поділити на 6 дорівнює 13 поділити на х. От є моя пропорція. Її можна розв'язати і так чисто логічно думаючи. Тобто в 3 рази більше часу ми витратили, значить, відповідно, в 3 рази більше тонн він змелить. Але звикайте до тих от пропорцій. Вони дуже корисні, дуже легко їх складати, дуже легко їх розв'язувати. Так, тепер отут в мене є оцей невідомий х. Ви знаєте основну властивість пропорції, то я за нею, користуючись нею, напишу 2 помножити на х дорівнює 6 помножити на 13.
Але пора вже вам навчитися, відразу звідси можна знайти х. Дивіться, я напишу х дорівнює риска дробу. Напроти х стоїть число 2, то воно має бути отут в знаменнику. А оці числа 6 і 13 треба написати в чисельник і перемножити. Тобто отак можна відразу той х знайти. Ви можете користуватися основною властивістю пропорції і далі продовжити х дорівнює 6 помножити на 13 і поділити на 2. А можете отак зробити, як я отут вам показала, отак теж дуже корисно вміти розв'язувати. Так, тепер ми казали, що ми не поспішаємо множити, ми будемо скорочувати. Отже, 6 і 2 можна скоротити на 2. Так, тут лишиться 3, і 3 на 13 дорівнює 39 тонн. Тобто, у відповідь я запишу, що млин за 6 годин перемелить 39 тонн зерна. 39 тонн зерна. Оце моя відповідь. Бачите? Тобто я задачу розв'язала. Так, просто. Тепер подивимося, яку я там ще для вас маю. Так, ще маю для вас отаку. Давайте будемо тут читати. За 1,5 години туристи пройшли 5,1 кілометра. Яку відстань пройдуть туристи за 2,5 години, якщо швидкість їх руху є сталою? Тобто, якщо вони рухаються ні не швидше, ні не помаліше. Та? Ну, знову можна писати так дуже коротко. Значить, я маю за 1,5 години, так, пройшли 5,1 кілометра. Написала. Тепер йдуть вони 2,5 години. Так? То за той час вони пройдуть якусь відстань, я напишу х кілометрів. Бачите? Тобто знов я от написала собі в такому виді умову задачі, і мені легко буде знайти той х. Ну, тут не буде так просто, як в попередній. В попередній ми бачили зразу, що час збільшився в 3 рази, і було просто порахувати. Тут трошечки складніше. Але ми зараз напишемо пропорцію, і все стане зрозуміло. Тобто я напишу 1,5 поділити на 2,5 дорівнює 5,1 поділити на х. Так, а ну давайте спробуємо той х. Значить, х дорівнює, як я казала, то число, котре є напроти х, отак, ми ставимо його в знаменник. А ті два числа перемножуємо і пишемо чисельник. 2,5 помножити на 5,1. Так, ну тепер маємо справу з дробами. Що будемо робити з дробами? Можна би було ті коми трошки попідсувати. Можна би було скорочувати. Ну, тут як хто собі побачить. Ну, наприклад, от я візьму отут 2,5, я маю і 1,5. Я можу кому і не підсувати, я можу поділити це все на 5. А можу підсунути кому. Дивіться, я напишу тако 25 помножити на 5,1, а тут напишу 15. Можу так? Можу. Тобто я чисельник і знаменник помножила на 10. Тепер я можу то скоротити. Я візьму 25 і 15 поділю на 5. Тут буде 5, тут буде 3. Далі 5 помножити на 5,1 і в знаменнику 3. Так, 5,1 поділиться на 3. Ну, давайте я поділю 5,1 поділити на 3. 5 на 3 – 1, тут буде 3. Тепер 21 на 3 буде 7, але тут не забути поставити кому, бо ми вже взяли цифру за комою. Отже, я маю 1,7. Так, тобто я оце 5,1, так, зараз я вам отут виділю, оце поділила, я так можу, тобто я якби скоротила на 3, то я дістала 5 помножити на 1,7, і це тоді дорівнює, це треба помножити, так? Ну, можна як помножити? Можна в стовпчик помножити, 1,7 помножити на 5. 7 на 5 – 35, 3 далі, 1 на 5 – 5 і 3 – 8. Можна усно помножити? Отже, я дістану 8,5, це є кілометри, це вже буде моя відповідь. Тобто я запишу відповідь до задачі 8,5 кілометра. Це вони пройдуть за 2,5 години. Ну, як ви знайдете якийсь інший шлях рахунків, можна, але ні в якому випадку, як ви маєте отут справу з десятковими дробами, не перетворюйте того в звичайні дроби, бо десяткові дроби мають право жити і так само ними треба вміти користуватися. Тому користуємося десятковими дробами. Так, другу задачу ми подужали. Далі, третя. Третя в нас така. З 10 кг морської води можна видобути 0,7 кг солі. Скільки можна видобути солі з однієї тони води? Ну, то я буду писати 10 кг води, 10 кг, то є вода, можна видобути, і тут я запишу 0,7 кг, це є сіль. Можна написати тут солі. Так, щоб ви не плуталися. Тепер, скільки можна видобути солі з одної тони води? Значить, одна тона води. І тут я не знаю, скільки кілограмів солі.
Я добуду з однієї тони. Так, ну тут все добре, але одну тонну треба перетворити в кілограми. Отже, одна тонна, то є 1000 кілограмів. І тепер я напишу. 10 поділити на 1 тисячу дорівнює 0,7 поділити на х. Так, і давайте звідси х. Пам'ятаєте, там то число, котре стоїть напроти х, ставимо знаменник, а ті два числа отак перемножуємо. Отже, 1000 помножити на 0,7. Так, ну тут дуже просто. Тут можна скоротити на 10, отак от ці нулі. Так, отже, ми скоротили на 10, і тепер дістанемо 0,7 помножити на 100, кому вправо на два знаки, і я дістану 70 кілограмів. Так, тобто у відповідь я запишу, що я дістану 70 кілограмів солі з однієї тони морської води. Так, бачите, задача теж зовсім не є складна. Так, тепер далі, що я вам ще приготувала. Тепер на завершення ми маємо таку трошки цікавішу задачу. Дивіться, значить, що я тут маю? 7 насосів протягом 3 годин, 7 насосів викачали 882 відра води. Так, отже, давайте будемо писати. 7 насосів. Так, тепер вони працювали, напишемо, 3 години. 3 години. І викачали 882 відра води. Так, питають, скільки відер води викачають 4 таких насоси. 4 насоси. Але вони хочуть, щоб вони працювали 5 годин. 5 годин. І скільки води, не знаємо. Отак. Яким чином тут ми підійдемо? Так? Ну, давайте подумаємо, якщо 7 насосів працюють 3 години і викачують 882 відра, то я би могла знайти, скільки один насос за одну годину викачує відер води. Правда? То я напишу як? 882 я поділю на 3, і потім це ще вийде, поділю на 7. То я дістану, скільки відер води викачає один насос за одну годину. Так, ну давайте будемо ділити. Отже, мені треба 882 поділити на 3. А поділиться 882 на 3? 8 плюс 8 – 16, 16 плюс 2 – 18, ділиться на 3, ділиться. Отже, число 882 теж ділиться на 3. Так, 8 на 3 то буде по 2.
28 на 3, то буде по 9, по 9, та, влізеться. 9 на 3 – 27. І тут 12 на 3, то буде 4. Отже, я дістану 294. 294, і тепер мені ще його треба поділити на 7. Отже, 294 ділю на 7. 29 на 7, то буде по 4. Отже, тут буде 28. Так, 28. Тут 1, 14 на 7, це буде по 2. Так, і тут дістану 0. Так, отже, я дістану 42 відра. Так, значить, я тепер напишу. Один насос за одну годину викачає 42 відра. Так, а мені треба 4 насоси. Вони будуть працювати 5 годин. І мені треба знайти, скільки води вони викачають. Отак. Ну, ви ж розумієте, що якщо кількість насосів збільшилася в 4 рази, час збільшився в 5 разів, тому, щоб знайти, скільки то буде відер для 4 насосів за 5 годин, ну, то я мушу 42 помножити на 4 і помножити на 5. Тобто 42 помножити на 20. Так, 42 на 20. Ну, 42 на 2 то буде 84 і 0. Так? Отже, 840 відер. І я напишу відповідь 840 відер. Це є моя відповідь до задачі. Бачите, значить, отаку задачу ми з вами розібрали, ще одну досить таку цікаву. Так, задачі ті, що я вам підготувала, вже всі. Ви собі подивитеся. Я думаю, що ви основну ідею зрозуміли, зловили. Далі ми ще продовжимо далі розглядати інші задачі з тої теми. Тому слідкуйте за відеоуроками, не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!